Тодось Осьмачка. До вічної ночі. Ох, ноче, ноче, без луни і крику, без місяця і без зірниць, я знов твою пустелю дику полохаю із-під ялиць. Шумлять гілляки таємничі бору, аж сніг спадає на пеньки, і в мене з ними разом руки вгору, здається, клякнуть вже віки. І знов, і знов душа моя безсила питається прокляттям літ: навіщо ти мене взяла й пустила самотнього на білий світ, обнятого турботою й журбою, затьмивши очі стримом сліз, немов без птахів голосних зимою, забитий кригою та снігом ліс? Й тому я, ноче, знов благаю, зроби мене ялицею в бору, і чи на горах вкоріни, чи з краю, я в кучугурах радісно замру. І вже тебе питатися не буду, і плакати не схочу я, а знов, коли бажатиму до люду, то ворушитиму гілля, а з його сніг спадатиме великий замість колишніх людських сліз, і гомонітиме, мов людські крики, сосновий ліс, сосновий ліс. Переможного миру вам!